Сірі будні вміють затягувати, але досить однієї миті, щоб увімкнути яскравість. Поглянь глибше, дозволь цій осені підхопити і перенести туди, де завжди тепло. Відчуй це: гарбузовий пай Байт. Це не просто пиріг, це теплі обійми кориці та стиглого гарбуза без жодних зайвих домішок. Потрібне перезавантаження? Спробуй повітряний терте, яблучну хмаринку, що миттєво заряджає енергією. Або обирай легенду брауні шоколист. Насичена текстура, перед якою просто неможливо встояти. Вибір гостей номер один. А тепер додаток до твого ідеального настрою: кленовий лате сяйво. Хочеш легкості? Содова ягідний бриз — це 100% свіжості та 0% цукру. І для душі какао пряна мрія, прянощі, молоко та шоколад. Це більше, ніж кафе, це твій простір. Ми eco-friendly, зі швидким вайфаєм та місцем для твоїх ідей. Чекаємо на тебе в Кафе Сізон.